Чи достатньо Мета бореться з дезінформацією? У Євросоюзі розпочали розслідування щодо поширення російських наративів у Фейсбуці та Інстаграмі. Про це і не лише розкажемо у випуску. Я Соломія Вітвіцька. Це Т С Н. Підпишіться на наш YouTube, дивіться ефір і обов'язково коментуйте, щоб вам і нам було ще цікавіше. Ну а далі кілька тем сьогоднішнього випуску. Харків знову обстріляли.
Близько десятої години росіяни з території Р Ф з літаків здійснили запуск керованих авіаційних боєприпасів по місту Харкова.
Які наслідки чергової атаки міста і який стан потерпілих? Вижив дивом.
Крикнули мені залазь, я вже їм крикнув, що я не можу вже лізти, що вже все. Вони вибігли, мене затягнули.
Як дев'ятнадцятирічному бійцю, пораненому під Бахмутом, вдалося вижити під постійними обстрілами та дочекатися побратимів? Демонтаж у центрі Києва.
Вони будуть в подальшому відвезені на зберігання до музею авіації.
Чому прибирають пам'ятник Переяславській раді і як на це реагують кияни? До десяти збільшилася кількість поранених у Харкові. Росіяни вдарили по місту вранці. Загинув чоловік, четверо людей потрапили у лікарні. Їхній стан середньої тяжкості. Одна з авіабомб влучила у транспортне підприємство, ще одна в гаражний кооператив. І детальніше у матеріалі кореспондентки Т С Н Вікторії Стрельцової.
Це епіцентр одного з влучань керованої авіабомби. Це гаражний кооператив у Київському районі міста. Як бачите, тут все потрощене, вигоріле. Одразу ж на місці зайнялась пожежа. Зараз сюди прийшли власники, аби оцінити масштаб збитків, але руйнування надто серйозні.
Коли ми сюди прийшли, воно вже все згоріло.
Я приехал посмотреть, ну, почти мой гараж.
Я приїхав подивитися, ну майже в мій гараж, половина згоріла, я спортом займаюся, і в мене там багато шин та дисків було.
Половина сгорела. У меня там, э, я спортом занимаюсь, у меня там э, много шин было, много дисков, ну, спортивный инвентарь.
Автоспортивний інвентар.
А це вже потрощена будівля транспортного підприємства, де в цей час працювали люди. Сюди було пряме влучання. Серед співробітників є поранені. Один чоловік загинув, йому було двадцять чотири роки. За даними поліції, він помер внаслідок уламкового поранення. Після удару на місці працювали слідчі та правоохоронці, збирали уламки. Як попередньо зазначили у прокуратурі, це був керований авіаційний боєприпас.
Близько десятої години росіяни з території Р Ф з літаків здійснили запуск керованих авіаційних боєприпасів по місту Харкова. А на місці зараз працюють прокурори, слідчі з метою вилучення частин боєприпасів для направлення на експертизу. Попередньо це був Керований авіаційний боєприпас У М П Б.
Влучання таких авіабомб зафіксували у Холодногірському та Київському районах. Загалом цього ранку поранення отримали дев'ятеро людей. Трьох жінок та одного чоловіка довелось ушпиталити. Вибухи пролунали вже за шість хвилин після початку тривоги. Влада просить спускатися в укриття одразу після оголошення про небезпеку. Вікторія Стрельцова, Олексій Бугаєнко, Харків, Т С Н, один плюс один.
День жалоби на Одещині. Напередодні росіяни вдарили по курортній зоні міста. Загинули п'ятеро людей, понад тридцять постраждали. Шість поранених у тяжкому стані, серед них чотирирічна дівчинка. Від вибуху спалахнув палац студентів Одеської юридичної академії, більше відомий серед містян як замок Гаррі Поттера. Усі подробиці далі в Т С Н.
Ці кадри, як касетні снаряди розриваються над курортною зоною Одеси, опублікував генеральний прокурор України Андрій Костін. Металеві фрагменти та уламки ракети всіяли територію в радіусі півтора кілометри від місця обстрілу. На цих кадрах видно, наскільки великою була зона ураження. Поранення отримали люди і біля моря, і на схилах. Ця фотографія стала одним з символів трагедії. Поранена дівчина, яка плаче над вбитим уламком ракети лабрадором. Часу сховатись не було, розповідає Анастасія, яка отримала осколкові поранення живота і руки. Вона з Сум в Одесу приїхала до рідних. Разом з чоловіком та шестимісячним немовлям гуляла узбережжям.
Зреагувати неможливо. Єдине, встигла собаку на повідець пристібнути і дитину прикрити. Це найголовніше. Впали, чоловік зламав ногу. Дякуючи Богу, з дитиною все добре.
На місці ударів одесити знаходять шрапнель. Її застосували, зазначають військові, аби отримати якомога більше жертв серед цивільних людей.
Жодних військових об'єктів в цій локації не спостерігається. На стінах навколо ураженого об'єкту спостерігаються дірки від шрапнелі. Тобто, скоріш за все, це боєприпас, який призначений для знищення живої сили. Розрахований він для ведення бойових дій, а, звісно, не для ударів по цивільній інфраструктурі і по мирним мешканцям.
Удар прийшовся на курортну зону з пляжем, парками, готелями і ресторанами. Від вибуху спалахнув палац студентів Одеської юридичної академії, відомий серед одеситів як замок Гаррі Поттера. За неофіційною інформацією, там мешкав екснардеп Сергій Ківалов. Його теж забрала швидка. Чотириповерхова будівля сильно постраждала від вогню. Мансардний поверх згорів ущент. Підступитися було тяжко через те, що ця частина узбережжя забудована з порушеннями.
Тут є складність саме в шляхах під'їзду. Пожежна техніка, вона великогабаритна і дуже важко заїхати саме для ліквідації.
П'ятеро людей загинули. Один із них – проректор Міжнародного гуманітарного університету Борис Васильєв. Ще шестеро у тяжкому стані. За їхнє життя борються лікарі. Серед найважчих – чотирирічна дівчинка. Усього постраждали тридцять дві людини. В стаціонарі наразі сімнадцять.
Чотири в дуже тяжкому, край важкому стані, три з складними травматологічними пораненнями і троє у хірургічному відділенні з судинними пораненнями і з нейрохірургічним осколковим ураженням черепу. Останнім часом спостерігається більш ускладнене ураження і більш тяжкі поранення.
З одного боку обгоріла будівля і всіяні шрапнеллю будинки. З іншого – люди, які займаються йогою і гуляють біля моря з маленькими дітьми і з собаками. Так виглядає сьогодні місце прильоту, де загинули п'ятеро людей. Оздоровчий сезон, який анонсувала цього року влада Одеси, мав розпочатися на початку травня. Останній обстріл вчергове засвідчив небезпеку для відпочивальників. Втім, офіційних коментарів, чи вплине ворожа атака на доступ до пляжів, влада ще не зробила. Олена Черняєва, Іван Савченко, Одеса, Т С Н один плюс один.
У Дніпрі здають кров для порятунку поранених. День донора оголосила лікарня, де рятують постраждалих унаслідок російської агресії. Аби без затримок прийняти усіх охочих, там розгорнули спеціальні операційні. Чи багато людей прийшло, знає кореспондентка Т С Н Ольга Павловська.
Крапля за краплею донорська кров у реанімації рятує життя п'ятдесятиоднорічного Олександра. Його у вкрай тяжкому стані доправили до Дніпра. Батько чотирьох дітей та дідусь восьми онуків. Втратив ноги під час боїв на Донеччині. Завдяки зусиллям медиків він нарешті при тямі.
Тривав бій. Це він тривав, ой-ой-ой, це бій тривав півтора суток. Дуже багато гинуть від того, що втрачають кров. А цим людям, які здають кров, велике спасибі.
Йому вже перелили понад п'ять літрів крові, і це ще не межа.
В середньому чотирнадцять людей потрібно, щоб відновити кров Олександра. Наші герої втрачають кров на операціях з перев'язками. Ми постійно повинні відновлювати цю кров, щоб вони виживали.
На заклик медиків черга аж на дворі. Люди різного віку та професій прийшли до лікарні.
Бо я дуже вже хочу, щоб це вже все закінчилося, щоб ми перемогли і щоб допомогти хлопцям, всі, хто захищає, щоб вони там, ті, хто поранені, швидше одужали.
Тут на один день розгорнули спеціальну операційну, аби прийняти усіх охочих та зробити запас крові.
Так повинно бути. Ми ж єдина країна, ми повинні друг другу допомагати.
Без вагань прийшла здати кров адміністраторка крамниці Тетяна Безкровна.
Всі так реагують на моє прізвище.
Вона здає кров вже понад двадцять років поспіль і власним прикладом демонструє – донорство здоров'я не псує.
У мене тато помер від раку крові. І, мабуть, цього спонукало мене це здавати. І з вісімнадцяти років здаю кров. Ні разу не пошкодувала. Дуже багато людей знаю, яким здала.
Студентка Анна здає кров у п'яте і зупинятися не збирається.
На жаль, є поранені, які потребують кров, яка врятує їм життя. І кожен із нас робить якийсь внесок для цього, для того, щоб допомогти їм.
Лише в одній лікарні Дніпра за час повномасштабного вторгнення перелили понад шістнадцять тонн донорської крові. Медики закликають українців не чекати запрошень, а зробити донорство звичкою, яка рятуватиме життя інших. Оля Павловська, Олександр Куліш, Дніпро, Т С Н один плюс один.
Часів Яр чи Покровськ росіяни на фронті обирають, за яким із цих напрямків далі здійснювати наступ. Про це йдеться у звіті Інституту вивчення війни. Минулого тижня окупанти просунулися в районі Очеретиного на Авдіївському напрямку. На думку американських аналітиків, якщо українським військам не вдасться створити стійку оборону на цій ділянці, росіяни матимуть шанс розвинути наступ на Покровськ, важливий для українців логістичний пункт. Що ж до Часового Яру, його захоплення може відкрити шлях до Костянтинівки, зазначають в Інституті вивчення війни. Ситуація на фронті зараз напружена. За добу там було сто п'ятнадцять бойових зіткнень. Біля Часового Яру, Андріївки, Кліщіївки та Іванівського наші воїни відбили тридцять три штурми. Утім, українські воїни не припиняють знищувати ворожу техніку та живу силу окупанта. За останню добу ліквідовано із десяток районів зосередження загарбників, кілька складів із боєприпасами, кілька сотень артустановок і дві радіолокаційні станції та систему П П О росіян. Два тижні у підвалі і дорога до своїх під масованими обстрілами росіян через кілька передових позицій українських захисників. Далі в Т С Н історія порятунку дев'ятнадцятирічного добровольця. Боєць сто тридцятого батальйону двісті сорок першої бригади тероборони Володимир Войців пішов на фронт у двадцять третьому році. Щойно йому виповнилося вісімнадцять, він штурмував Т Ц К, щоб його взяли до війська. Воював на Харківщині та Донеччині, був поранений під Бахмутом і вибрався з пекла, бо обіцяв мамі повернутись і вірив, що побратими його витягнуть.
Ніхто на секундочку не підпускав, що він мертвий.
Змарнілий, з тяжкими пораненнями, але живий. Володимира Войцєва привезли до шпиталю у Дніпрі зі Східного фронту.
Ми почали відходити, накрила мінометка нас. Я став перший трьохсотий. Дуже великі обстріли були, не могли мене забрати.
Так виглядає село Іванівське, рубіж оборони поблизу Бахмута. Володимир на початку весни боронив його у складі сто тридцятого батальйону тероборони. Бої там були запеклі.
У підвалі одного з цих будинків боєць заховався, отримавши тяжке поранення. Коли опритомнів, зрозумів, що майже не рухається, ноги були посічені скалками від мін. У тому підвалі знайшов банку варення і трохи води.
Перших два дні я взагалі не вставав, без води, без їди, потім встав, було варення якесь пропавше, я його поїв.
У підвалі він виживав два тижні. Вибратися з нього коштувало неймовірних зусиль, але Володимир пообіцяв мамі повернутися. Його помітили свої, бійці саме пробиралися на позицію.
Крикнули мені залазь, я вже їм крикнув, що я не можу вже лізти, що вже все. Вони вибігли, мене затягнули, дали води, їсти. Я ще з ними там просидів, там я ще на тій позиції просидів тиждень.
Евакуаційні бригади виносять бійців із пекла, але Володимира забрати не могли. Мінометні обстріли не припинялися ні на мить. Побратими перетягнули пораненого на іншу позицію, а потім іще на одну.
Все нормально, зачекай, так і лежи.
Порятунок бійця був для них у ті дні найважливішою справою.
Ти знаєш нашу позицію про сто тридцяту, сто тридцяту ніколи не лишає трьохсотих. І це було порушення всіх наших норм, понять. Тобто це важлива складова. Щоб не лише, щоб не було, яка б ситуація не сложилася, трьохсотих потрібно забрати.
Володимиру довелося ампутувати обидві кінцівки нижче колін. Поруч із ним у Дніпрі побратими і мама.
Аби кожна мама і жінка дочекалася свою дитину і свого чоловіка.
Попереду протезування та реабілітація, а після того він хоче повернутися до свого батальйону.
Тобі ще подарувати шеврон бригади, як запевнення, що своїх не кидаємо і на рівні батальйону, і на рівні бригади, щоб все було добре.
Дякую. Дякую.
Брат за брата.
Сергій Моргун, Назар Кінаш, Т С Н, один плюс один.
Україна не повертатиме чоловіків призовного віку з-за кордону примусово. Про це заявила віцепрем'єрка із питань європейської та євроатлантичної інтеграції. Ольга Стефанішина наголосила, надання чоловіками даних територіальним центрам комплектування та соціальної підтримки не означає автоматичної мобілізації на фронт. У Міністерстві внутрішніх справ Естонії заявили, не висилатимуть українських чоловіків із протермінованими паспортами, якщо ті законно перебувають на естонській землі. Під тимчасовим захистом країни близько шести з половиною тисяч українських чоловіків мобілізаційного віку. Раніше прем'єр-міністерка Литви заявила, що повернення українців призовного віку з-за кордону слід обговорювати на рівні Євросоюзу, аби узгодити національні рішення із європейським законодавством. Дискусія про можливість повернення українських чоловіків до нашої держави виникла після ухвалення нового закону про мобілізацію та призупинення консульських послуг. Так, Німеччина заявила, що українці зможуть залишатися на її території із протермінованим паспортом. А от польська влада пообіцяла врахувати зміни у загальному рішенні щодо продовження тимчасового захисту для українців.
Недостатньо бореться із російською дезінформацією. Єврокомісія починає розслідування щодо компанії «Мета», яка володіє соцмережами Facebook та Instagram. Йдеться про протидію дезінформаційним кампаніям не лише Росії, а й інших країн. Загалом Єврокомісія перевірить, чи соцмережі не порушують закону про цифрові послуги. У разі порушень компанії «Мета» загрожують серйозні штрафи аж до шести відсотків річного доходу. Питання дезінформації нині особливо актуальне у Євросоюзі, адже на тлі підготовки до виборів у Європарламент Росія посилила свою пропаганду. Так, мережу із поширення російського впливу та підриву безпеки в Європі у березні викрила Чехія, а Бельгія заявила про спроби Москви вплинути на результати європейських виборів і почала розслідування цього питання. Печерський районний суд Києва сьогодні слухає справу митрополита Павла, відомого як Паша Мерседес. Наша кореспондентка Алла Хоцянівська повідомляє, що Петро Лебідь прийшов до суду, на ньому електронний браслет. Він виступив із промовою, вкотре заперечивши свою провину. Намісник Свято-Успенської Києво-Печерської лаври був депутатом Київради від партії регіонів, виступав проти автокефалії П Ц У та відкрито підтримував російські наративи. Митрополита обвинувачують у виправдовуванні збройної агресії Р Ф проти України та розпалюванні міжрелігійних конфліктів. Рік тому суд помістив його під домашній арешт на два місяці. Побував Павло і в СІЗО, а згодом його випустили під заставу у понад тридцять три мільйона гривень. Сам митрополит Павло усі обвинувачення заперечує і наполягає, що він закон не порушував. Трагедія на Житомирщині. Вчитель ліцею убив сімнадцятирічного хлопця і ще одного вісімнадцятирічного поранив. Юнаки були двоюрідними братами і раніше у нього вчилися. До педагога ж поїхали з'ясовувати стосунки, бо начебто той залицявся до одинадцятикласниці. Подробиці драми розповість кореспондентка Т С Н Анна Махно.
Біля магазину у селі Луковець квіти. Саме тут загинув сімнадцятирічний хлопець. Його вісімнадцятирічний брат отримав тяжкі поранення. Цим закінчилися розбірки з їхнім колишнім вчителем.
Лучше вам не бачить те, що я бачила.
Саме пані Лариса тоді викликала поліцію і швидку, коли побачила закривавлених юнаків.
Це шок, як могло таке статися.
А це директор ліцею, добре знає усіх трьох, двадцятитрьохрічний вчитель фізкультури Сергій Васильович, колишній учень цієї школи. Викладає тут вже два роки і без жодних зауважень.
З боку батьків чи учнів жодних сигналів, навіть, ну, як би скажемо, найменших про те, що вчитель якийсь неадекватний, чи він себе не тактовно веде з учнями, нічого не було, абсолютно.
сімнадцятирічний Ярослав і вісімнадцятирічний Віталій – двоюрідні брати. Цей ліцей закінчили торік, вчилися в одному класі. Сергій Васильович викладав і у них.
Вони дружили з ним раніше.
Вони разом празднували Пасху прошлий год. Вони здоровались, балакали.
Розгортатися конфлікт, кажуть у поліції, почав ще вдень. Вчитель розповів слідчим, що юнаки подзвонили йому з погрозами через ученицю його ліцею. Закидали педагогу залицяння до неї, але сама дівчина це спростовує.
Жодних натяків на якісь там стосунки, в тому, в чому звинувачили його хлопці, не було. Це з її слів.
Я мав розмову із матір'ю цієї учениці, значить, вона категорично заперечує про будь-яку причетність своєї дитини до цієї справи.
А за кілька годин після дзвінків колишні учні приїхали до педагога додому.
З одної сторони горе і нам горе.
Це матір вчителя, яка в той момент поралася по господарству, каже, не може й досі прийти до тями.
Я не бачила цього. Я не бачила, що тут було, розумієте?
Її чоловік, пан Василь, із загіпсованою рукою.
Ось цей результат, що вони кинулися на нього.
Чоловік тримається за серце, згадуючи те, що трапилося. Розповів Т С Н, що юнаки напали на нього з сином.
Спочатку на Сергія, потім на нас.
У вчителя ж, каже мати, у кишені був ніж, з яким він перед тим нібито порався по господарству.
Він за його забувся, за того ножа.
Він поранив одного чоловіка, поранення вийшло смертельним, і другого поранив він наразі у лікарні.
Натомість у матері пораненого юнака своя версія. Каже, брати святкували вісімнадцятиріччя її сина. Визнає, що пили алкоголь, але стверджує, саме вчитель покликав їх додому, де й напав першим.
Де ви там, я вас жду? А ці під питком іди добираються туди, і вони не встигли з машини вийти, як він їх поклав, і батько, і син.
Що сталося щось страшне, почула від сина, каже, який їй подзвонив після поранень.
Мамочка, приїдь мене забери звідти. Забери, скажи папки, хай приїдуть, мене заберуть. Потім я набираю, він уже поза зоною, і це є, скоро проїхала із сигналами сюди понад хатою.
Він поступив з двома ножовими пораненнями. Стан дійсно був загрожуючий, пацієнт був відразу прооперований.
Стан хлопця медики стабілізували. Розповідати, що сталося, він не хоче.
Я спілкувався з пацієнтом, він такого бажання не виявив.
Вчителя затримала поліція.
Він показав ніж, він одразу почав давати всі пояснення і, ну, з його слів він таким чином захищався.
Усе ще мають дослідити слідчі. Водночас чоловіка помістили під варту. Йому загрожує довічне ув'язнення. Пораненого хлопця перевели з реанімації до хірургії. Його двоюрідного брата вже поховали. Анна Махно, Олександр Ковтунець, Житомирщина, Т С Н, один плюс один.
А що ви думаєте про цю історію? Діліться із нами у коментарях до цього ефіру на Ютубі. Ну і, звичайно, ставте вподобайку та підписуйтеся на канал. А тим часом я продовжую випуск Т С Н.
Кривавий напад у східному Лондоні. Озброєний мечем чоловік убив тринадцятирічного підлітка і поранив ще чотирьох людей. Серед потерпілих двоє поліцейських і двоє представників громадськості. Їм надали медичну допомогу. Підлітка встигли доправити до лікарні, але там він помер від травм. Нападника, тридцятишестирічного чоловіка, вдалося затримати, застосувавши електрошокер. Поліція розслідує його мотиви, але вже може сказати, зловмисник діяв сам, тож інцидент вважають не пов'язаним із тероризмом. З-під варти відпустили, але перед судом таки постане. Стало відомо, коли призначено слухання у справі французького актора Жерара Депардьє. Його звинувачують у сексуальному насильстві партнерки по знімальному майданчику. Одна із учасниць зазнала домагань просто на роботі. Депардьє схопив її, чіпав за інтимні місця і робив непристойні пропозиції. Тож рятувати жертву довелося іншим учасникам знімальної групи. Суд над актором відбудеться у жовтні. Це не перші звинувачення на адресу Депардьє. Так, у дві тисячі двадцятому було почато розслідування зґвалтування після обвинувачень акторки Шарлотти Арнолд. Загалом же Депардьє у сексуальному насильстві звинувачують півтора десятка жінок. Відомий французький актор Жерар Депардьє у дві тисячі тринадцятому прийняв російське громадянство на знак протесту проти високих податків у Франції. Відтоді отримав кілька квартир, став почесним громадянином Чечні і не раз зізнавався у любові до Росії. Хоча повномасштабне вторгнення зрештою засудив. У столиці просто посеред дороги перекинулася фура і ледь не розчавила пішохода. Відео Д Т П із камер відеоспостереження в себе на сторінці у соцмережі показали у патрульній поліції. На ньому видно, як фура на великій швидкості намагається обігнати іншу та перекидається на бік і вилітає на тротуар. В цей момент там ішла жінка, яка ледь встигла ухилитися від вантажівки та дивом не постраждала. А от водій фури відбувся зламаною рукою. На Д Т П одразу прибули патрульні поліцейські. Попередньо водій перевищив швидкість та не впорався із кермуванням. Окрім того, патрульні перевірили у водія наявність усіх документів та встановили, що він не має дійсного страхового поліса. Арки не чіпали, а от монумент під нею перетворився на конструктор. У столиці почали демонтаж гранітного пам'ятника, що зображав Переяславську раду. Через складність роботи триватимуть не один день. Що вже зробили і як на зникнення гранітного об'єкта реагують кияни? Кореспондент Т С Н Олександр Романюк дізнавався.
Козак першим злітає у повітря. Із самого ранку під аркою свободи українського народу демонтують гранітний пам'ятник Переяславській раді. Містяни на демонтованих бояр та козаків реагують по-різному.
Це дуже правильно прибрати цей символ, який свідчить про те, як Україна потрапила Фактично в полон.
Ну, я не знаю, може, й не треба було цього робити, почекати.
Монумент з'явився тут іще тисяча дев'ятсот вісімдесят другого на честь шістдесят п'ятої річниці жовтневого перевороту. Архітектурний ансамбль складався із трьох елементів – арки, бронзової скульптури українцю та росіянину, а також гранітного монументу, присвяченого Переяславській раді. Формально композиція мала символізувати дружбу між народами, але у радянській версії це трактувалося як вічне бажання України воз'єднатися із Росією. Сам ансамбль мав різну славу серед киян. Якщо арку називали ярмом, яке совєти навісили на Україну, то ось цей монумент нерідко описували лайливими висловами, а одразу після набуття Україною незалежності закликали знести. На рівні влади про демонтаж вперше заговорили дві тисячі шістнадцятого. Тодішній міністр культури Євген Нищук закликав зробити тут монумент полеглим українським героям. Але далі ідеї справа не пішла. Лише після повномасштабного вторгнення арку перейменували із Дружби народів у арку Свободи українського народу, а от бронзову скульптуру спиляли. Наприкінці цього березня експертна комісія при Національному інституті пам'яті дала свій висновок залишкам монументу.
Так як він є, не переозначений, не переосмислений, не прокомунікований з отою Переяславською радою, він шкідливий, він реально загрожує національній безпеці навіть.
Пізніше вже Мінкульт за рекомендацією інституту викреслив ансамбль із переліку об'єктів, які охороняються державою, і це дозволяло його демонтувати. У ка ем де а заявили, саму арку не демонтуватимуть, бо це надто дорого, та її сенс українці вже давно переосмислили. А от до монументу Переяславській раді таки приїхала будівельна техніка. Перед розбором, кажуть, у комунальному підприємстві «Київблагоустрій» детально вивчали документацію. Пам'ятник складається із майже двадцяти гранітних елементів вагою від шести до семи тонн нерівної форми. Їх роз'єднують і вже тоді знімають.
Щоб ці споруди не були при демонтажі пошкоджені, оскільки вони будуть в подальшому відвезені на зберігання до музею авіації міста Києва.
Самі роботи через складність демонтажу триватимуть кілька днів. Чи з'явиться щось на місці пам'ятника, поки не вирішили. Принаймні постамент від спиляного два роки тому бронзового ще й досі стоїть під аркою. Олександр Романюк, Ілля Шинкаренко, Т С Н один плюс один.
Повернення короля. Британський монарх Чарльз третій після тривалої перерви через хворобу повернувся до публічних обов'язків. Своїм першим заходом він обрав відвідини Лондонського центру із лікування онкології. І саме цю недугу у лютому діагностували Чарльзу. сімдесятип'ятирічний король нині лікується, і оскільки його організм добре реагує на терапію, медики дозволили повернутися до публічних заходів. Усміхнений Чарльз разом із королевою, консорткою Каміллою поспілкувалися із лікарями центру та з пацієнтами.
Ну і на цьому я завершую ефір Т С Н, але ми обов'язково повернемося. Підписуйтеся на наш канал на YouTube, ставте дзвіночок, щоб не прогавити наші прямі ефіри. Наступний уже завтра. Зустрінемося о дев'ятнадцятій тридцять. Ну а наразі підсумки цього дня. Росіяни вранці атакували Харків. Один чоловік загинув, дев'ятеро людей постраждали, четверо зараз у лікарні. Медики оцінюють їхній стан як середньої тяжкості. День жалоби на Одещині. Напередодні там загинуло п'ятеро людей, ще понад тридцять поранені, серед них чотирирічна дівчинка. Напередодні ввечері ворог вдарив по курортній зоні міста. Кров для порятунку поранених здають у Дніпрі. День донора оголосила лікарня, де рятують постраждалих від російської агресії. Розгорнули спеціальні операційні, щоби прийняти усіх охочих без затримок. Трагедія на Житомирщині. Вчитель ліцею убив сімнадцятирічного хлопця, ще одного вісімнадцятирічного поранив. Юнаки були двоюрідними братами і раніше вчилися у цього педагога. До нього ж поїхали з'ясовувати стосунки, бо начебто той залицявся до одинадцятикласниці. Арку свободи українського народу не чіпали, а от монумент під нею перетворився на конструктор. У столиці почали демонтаж гранітного пам'ятника, що зображав Переяславську раду. Через складність роботи триватимуть не один день.